Після того, як загинув Олексій, десь за місяці два я спілкувалася з Лілією Авер'яновою, мамою Андрія Пільщикова. От, і вона сказала, що у неї є ідея про те, щоб якусь з вулиць, що прилегли до вулиці, що зараз носить назву Глісади Джуса, перейменували на честь Олексія. Ми розпочали розмову про перейменування частини цієї вулиці Весніна. По-перше, через те, що вона є прилеглою до ХНУПСу, так, і вона, власне, веде до Центрального парку, і це те місце, де був кожен курсант.
Насамперед, Харків, він подарував Україні еф шістнадцять, адже величні випускники вузу, вони є тими рушіями, які змогли зробити і роблять, і продовжують зараз робити божевільні речі в небі та на землі, аби Україна була під надійним захистом.